Херсонський заклад дошкільної освіти номер вісімдесят три комбінованого типу вітають усіх наших захисників з Днем захисника та захисниці України. День захисників і захисниць України – державне свято, що цього року відзначається першого жовтня. У цей день в Україні одразу відзначають три великих свята: Покрова Пресвятої Богородиці, День козацтва та День захисника та захисниці України.
Вам, захисники отчизни, е, усім, хто землю рідно боронить.
Доньки кохані, сини соколята, хай переможною буде війна. Кожного з вас те любов, рідна хата і мати, яка в всьому світі одна.
Солдате, воїн, захисник, я пишаюся з тобою за те, що мир мені зберіг. І відважно йдеш до бою.
Ура! Бережіть себе, хлопці, каже.
Щодня наші захисники боронять Україну, захищаючи рідну землю, незалежність та кожного з нас.
Серце лині, Лучше давно пройшли роки, розберегли нам Україну, вам і навіки славні козаки.
Ще давно. Ви навік, навіки.
Ми вас привітають наші захисники, ми дуже раді.
Життя.
Життя Бог дарує, дарує всім. Хай Бог дарує всім.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер літавої води. Годину щасливої радості мір. Любіть Україну ні годи.
Україні нашої слава, слава ще захисникам.
Щохвилини, ризикуючи власним життям, вони оберігають спокій мільйонів українців.
У наших думках, у наших серцях, у наших словах при молитві.
Воїн лицар слави, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу не позарився враг.
З мужнім легко всіх вітаю, хай сміхнеться доля. Вдача поряд, хай літає, буде дім, сім'я і воля.
Ти тепер солдат, захищаєш рідний край від московських катів.
І рі.
Що бісівську геть прогоняє, що зі зброєю вдаруся в дім. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє життя. Вірю в Україну та в Бога і чекаю тебе щодня.
З днем.
З Днем захисника України.
Ми віримо у вас, наші захисники і захисниці, та висловлюємо щиру вдячність за те, що вдень і вночі ви охороняєте спокій матерів, дітей та людей похилого віку. Саме ви є взірцем патріотизму, відваги та мужності.
Любі наші воїни, дякую вам, що ви нас заберігаєте за наше мирне небо. Непереможні козаки. Вам слава лине крізь віки. Вам дякую за Україну, не дали впасти на коліно. З мужнім днем усіх вітаю. Хай посміхнеться доля. Дача, дача поряд хай літає, буде дім, сім'я і воля.
Вітаємо всіх захисників і захисниць України, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу з вами перемогу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до рідної домівки не вичерпується навіть у найскладніші миті. Ми вам щиро дякуємо, підтримуємо, любимо і міцно обіймаємо. Слава Україні! Героям слава!
Доброго вечора, ми з України.
Наші захисники і захисниці – герої України. Ми вітаємо вас зі святом та низько вклоняємось вашій мужності.
Щоб дорозі не сумувати, козак має заспівати, щоб дорозі не сумувати, козак має заспівати.
Вихованці та колектив нашого закладу від усього серця вітають вас з Днем захисника і захисниці України. Подвиги захисників України – це велика і велична правда історії. Це взірець реального дієвого патріотизму для кожної чесної людини.
Біля джерела, що манило здалека, що поїло козака, написали було миття. Не буду лопати, кидати, по черепати, поки плід, тільки так, щоб нашу ціль не налякати. Ми своє заберемо, ми беремося, що попереду, я вірю, що забереться, женемся полюбе. А з нами буде сонце, а небо ніби концерт, на фейерверк гонцем.
Щоб дорозі не сумувати, козак має заспівати.
Бажаємо вам незламної волі, надійного родинного тепла, богатирського здоров'я, звершення всіх ваших мрій і побажань, високих досягнень у нелегкій праці. Слава Україні! Героям слава!